Привіт, мене звати Аліна.
Hi, my name is Yana.
Hallo, ich heiße Vika.
Ми студентки Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу. І сьогодні ми вас познайомимо з нашою спеціальністю 035 філологія кафедри філології та перекладу.
Ти можеш вчитися у нас 4 роки на бакалавраті та 1,5 року на магістратурі.
А потім показувати всім своїх два дипломи, щоб ніхто не міг тебе відправляти. Наші випускники можуть працювати Перекладачами, Викладачами, HR-ами і сейлзами в IT-компаніях,
І працюють. Очевидно.
Копірайтерами і навіть радниками депутатів в канадському парламенті.
Отже, що ж ми вміємо на кафедрі філології та перекладу? Веселитись, знаходити спільну мову з людьми з усіх країн, вражати знаннями з нафтогазової індустрії міжнародних підприємців, несподівано перекладати слова.
Hey, переклади Christmas tree.
Фонтанна арматура.
Супер!
Звичайно, ми вміємо викладати англійську та німецьку мови, перекладати юридичні, економічні, художні, науково-технічні та нафтогазові тексти.
Беремо участь у наукових конференціях і як перекладачі, і як учасники, пишемо наукові статті та тези, за які потім отримуємо додаткові бали до рейтингу.
Ви ще, напевно, не знаєте, але ми вам скажемо, що нафтогазовий переклад – це те, що вам потрібно в житті.
Але якщо ви зараз не знаєте і не маєте поняття, що таке противикидне обладнання або обсадна колона, не хвилюйтесь, вас навчать, як і термінологію інших сфер, про які ми вже говорили.
Вам сподобається перекладати, вас зроблять фахівцями як усного, так і письмового перекладу. Ось тут, до речі, ви можете спробувати себе в ролі перекладача-синхроніста. А ось тут у ролі послідовного перекладача.
The topic of our conference is semi-submersible drilling rigs.
Тема нашої конференції – напівзанурювані бурові установки.
Наші викладачі йдуть на зустріч студентам. До кураторів можна звернутися із будь-яким питанням. А також найбільшим плюсом є те, що у нас можна отримати автомати і в кінці року написати екзамен.
Навчаючись у нас, ви зможете святкувати професійне свято не один раз на рік, але двічі. Чому? Тому що ви і філологи, і перекладачі.
Та й навіть можете святкувати День вчителя, ви ще й можете бути вчителями. І не забувайте про День студента. Отже, що у нас для тебе є? Багаж знань з філології та перекладу, класні викладачі,
Деякі з них, до речі, були студентами нашої кафедри.
Багато сміху, нових друзів, сесії, екзамени, заліки, але багато з них автомати.
Що нам потрібно від тебе? Бажання здобувати нові знання і пам'ятай, твоя освіта в твоїх руках. Ми радо чекаємо тебе на кафедрі філології та перекладу.
Welcome!